четвертого березня відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звернення очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Ситуація на території громади та на кордоні продовжує залишатись спокійною і знаходиться під повним контролем. Проводяться затримання порушників кордону та ухилянтів. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі, збоїв в роботі не було. Проводяться роботи на свердловинах і оновлення насосного обладнання. Очільник громади Олег Албанський акцентував увагу присутніх на тому, що в обов'язковому порядку необхідно виправляти наслідки ремонтних робіт на територіях, на яких відпрацювали підприємства, щоб не створювати незручностей для населення. Керівник КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що в даний час ведуться роботи із залучення інвестицій для модернізації системи опалення за сучасними стандартами, щоб зменшити тепловтрати. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. Проводиться чистка ливневих каналізацій, ремонт автобусних зупинок, підрізання гілок в паркових зонах та по вулицях громади. Керівник підприємства зазначив, що в даний час спостерігається збільшення об'ємів сміття рослинного характеру, які, на жаль, викидаються містянами у непризначені для цього сміттєві баки або взагалі під дорогу біля приватних будинків. Ведеться роз'яснювальна робота з даного питання. До теми санітарного стану Подільської громади долучився і радник міського голови Леонід Кисельов, який поінформував присутніх про розробку і підготовку до реалізації міської інформаційної кампанії «Разом зробимо нашу громаду чистою», яка направлена на поширення знань і запобігання забрудненню навколишнього середовища. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак також продовжив тему санітарного стану громади і поінформував присутніх щодо кількості рейдів з перевірки дотримання правил благоустрою санітарного стану, а також про перевірку виконання виданих раніше приписів на усунення порушень. Окрім того, була надана інформація щодо роботи структурних підрозділів департаменту. Радник міського голови Марія Мазур повідомила присутніх про результати контрольних об'їздів території громади щодо дослідження питання дотримання санітарних норм з боку населення і підприємців. До даної роботи також залучають і голів квартальних комітетів, щоб отримати максимально якісний результат і поінформувати населення про правила поводження з побутовими відходами. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький надав інформацію, що установа працює в штатному режимі.
Вуличне освітлення та світлофори працюють без збоїв. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавалась звітна інформація. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти Володимир Самборський. Він поінформував присутніх, що працівники освітніх закладів приймають участь в різноманітних профільних тренінгах. В даний час продовжується робота із забезпечення укриттів всіма необхідними засобами та інвентарем. Окрім того, була проведена перевірка роботи харчоблоків щодо якості харчування учнів. Також була надана інформація щодо роботи молодіжного і спортивного напрямків роботи управління. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла, що продовжується контроль за роботою міського пасажирського транспорту. Ведеться робота із залучення інвестицій, а також співпраця з міжнародними партнерами щодо реалізації потреб Подільської громади. Не залишається поза увагою і аграрний сектор. Що стосується сфери охорони здоров'я, то за інформацією головних лікарів, ситуація стабільна і проблеми в даний час відсутні. Олег Албанський, в свою чергу, зауважив на необхідності дотримання норм обслуговування пацієнтів сімейними лікарями, щоб люди отримали від них максимально якісний комплекс послуг. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.